Вітаю, пані та панове! Сьогодні я хочу показати вам особистий кабінет продавця в маркетплейсі ЕВА. Так, ЕВА став маркетплейсом, я про це розповідав у новинних відео. Ну і в принципі я зайшов і продаю на маркетплейсі ЕВА. У мене є, напевно, більше з десятка замовлень на цьому маркетплейсі, але тут доводиться все робити вручну, тому що немає ніякої автоматизації. Так би мовити, маркетплейс дуже новий, ну і відповідно вони ще не мають такого особистого кабінету, як в Промі чи в Розетці. Ну, словом, давайте все ж таки розпочнемо. А перш ніж розпочати, я хочу попросити вас підписатися на мій канал. Тобто на цей канал, де ви зараз дивитеся відео. Зробіть ось таку штучку, і я сподіваюся, що я до нового року наберу 10 тисяч підписників. Ну, принаймні, це моя мета, і я прошу вас допомогти мені в цьому. Давайте все ж таки перейдемо на особистий кабінет, ну і подивимося. На головній сторінці у нас тут пише назва магазину, активний чи неактивний. Тут у нас контакти менеджера. Вони у відео приховані, тому що у вас буде свій менеджер, якщо ви зайдете на цей маркетплейс. А як зайти на будь-який маркетплейс, я думаю, не треба розповідати, хоча, можливо, я зроблю відео, як зайти на маркетплейс ЕВА. Але всі заходи, так би мовити, всі реєстрації продавців на маркетплейсі доволі таки однакові, тобто йдуть по одній і тій самій процедурі. Тому тут, я думаю, немає нічого такого, якщо ви вже зареєстровані там на Prom, Розетка, Алло і тому подібне. Тут, я думаю, не буде проблем. Далі у нас є баланс магазину, тут у нас є розділення на два рахунки, і ці два рахунки також треба поповнити окремо. Про це ми поговоримо у вкладці «Мій баланс». До речі, це принаймні мені додає трошечки незручності, тому що, ну, Монобанк і все це діло доводиться майже вручну робити. Ну, коротше, якось так. Також у нас тут є товари і активні, на модерації, і приховані. Тобто все, по цьому <laughs> закінчили. Якщо зайти на вкладку «Замовлення», ось тут у нас відображаються всі замовлення, ну і відповідно їхній статус. Тут більше нічого розповідати, давайте зайдемо на будь-які замовлення і подивимося. Отже, тут у нас є статуси, підтверджене продавцем, підтверджено, що клієнт все нормально, його влаштовує абсолютно все. Ми міняємо тут статуси вручну, тобто поки ми не вставили ТТН-ку, всі статуси ми міняємо вручну. Після того, як ми вставили ТТН-ку, вже буде автоматично підтягуватися статуси з нової пошти. Тобто, коли у нас буде доставка і клієнт забере, у нас все ж таки зробиться статус на продаж. А поки що буде комплектується і, по-моєму, в дорозі. Щось такого плану. Доставка у нас тут лише новою поштою і лише після платою. Я приймаю фактично будь-які еквайрінги, будь-які платежі і від ФОПів, і від ТОВів, і від звичайних продавців, і пакунок малюка, і все, що хочеш. Тут у нас поки що не можна підключати ніякий еквайрінг. Ну і відповідно по відправкам я також відправляю і Укрпоштою, і новою поштою, і містом, і точкою видачі, і Розетка, і всім, що хочеш і не хочеш. Ну, поки що у мене є така можливість, тому я це все діло буду продовжувати. Отже, тут у нас є оплата, ну і звичайно спосіб оплати, оплата при отриманні. Ну і звичайно тут у нас товар. Ось така сторінка замовлення. Поки що немає інтеграції з CRM-системами, API чи мобільного додатку, Все робиться в цьому кабінеті і все це діло робиться вручну. Ну і відповідно в моєму випадку мені треба копіювати всі ці дані і вносити в CRM-систему знову ж таки вручну. Це трошечки забирає часу, але оскільки це новий маркетплейс, от реально дуже новий, і мені поки що цікаво спостерігати, як вони все це діло роблять, і в принципі взагалі цікаво спостерігати, як народжується новий маркетплейс. Я з ним буду працювати, тобто я з ними буду працювати і далі, тому що, ну, подивимося, я думаю, тут додасться дуже багато фішок, але подивимося. По товарам. Тут у нас є всі товари, нас перекидає на іншу вкладку, і у нас тут немає можливості редагувати ці товари. Тобто на маркетплейсі ЕВА ми маємо закинути XML файл. Ось у нас тут є імпорт. Вручну їх також не можна додавати, принаймні, напевно, поки що. Принаймні, мене запевнили, що надалі у них все це діло покращиться. Через те, що вони лише запустили маркетплейс, вони фактично не мають ніякого функціоналу. Ну, знову ж таки, спостерігаємо. Отже, ми маємо зробити готовий XML файл, тобто фотографії мають бути без креативів, без надписів і тому подібне. Всі характеристики, назва, опис, все це діло має бути готовим, тому що в кабінеті ми не можемо нічого редагувати, додавати. Тобто, який ми файл надали їм, так, в принципі, воно і піде на сайт. Ну і відповідно, я зробив імпорт саме з маркетплейсу Prom. Тобто, ну, я думаю, ви знаєте, що на Prom у нас є можливість вивантажувати XML файл, UML файл, Excel файл, будь-який файл можна вивантажити з Prom. Ну і відповідно, зазвичай я розкидаю саме промівський файл на решту маркетплейсів. І тут у нас фактично так само. Але мені доводиться скачувати саме файл по тому посиланню, яке видає мені Prom, треба скачувати той файл і потім з комп'ютера завантажувати його сюди. Але зараз у мене є доволі таки багато товарів і у мене є велика наявність цих товарів. Тобто зараз у мене немає вже одної ростовки, до прикладу, дитячого одягу, де у мене 5 розмірів і кожного розміру у мене є одна чи дві штучки. Тобто у мене вже є кількість, можна так сказати, тому я вже не переймаюся цим і я можу дозволити собі, як ви бачите, 24 жовтня я зробив завантаження, 11 листопада, 18 листопада я зробив знову ж таки завантаження. Це фактично я зараз роблю лише для оновлення цін. Ну і звичайно, щоб там залишки також були більш-менш актуальні, хоча з ЕВА немає списування якихось залишків десь щось колись. Фактично вони там є, ну і просто відображаються. Ось таким чином поки що все це діло працює. Це додає трошечки незручності, тому що немає автоматизації. І, як я казав, мені доводиться вручну копіювати всі дані клієнта і вводити їх в CRM-систему для того, щоб списувалися залишки правильно і на решту маркетплейсів передавалися знову ж таки правильні залишки. Тому ось так.
По категоріям тут фактично також нічого немає, ми не можемо нічого редагувати, все редагує саме менеджер. По балансу у нас є тут історія операцій, так, і все, але <laughs> історії операцій у нас тут також немає. Тобто ми не можемо подивитися, за яке замовлення, що у нас списалося, що не списалося, що повернулося. Ну, словом, класична така бухгалтерія для маркетплейсів. Тут поки що її немає. Ну, я сподіваюся, знову ж таки, поки що. Ось все це діло, що ми можемо бачити. Тобто те, що у нас є на рахунку ТМ і що є на рахунку платформи. Для того, щоб поповнити собі рахунок, знову ж таки, треба робити два перекази. Тобто ми тут, до прикладу, пишемо 5 тисяч гривень, тицяємо на завантажити рахунок, і у нас автоматично розподіляється на дві рахунки. Не знаю, в якому відсотковому співвідношенні вони розділяються, це не так важливо, але у нас є два платежі, до прикладу, там на 3 тисячі і на 2 тисячі. Тобто один на рахунок ТМ, другий на рахунку платформи. І відповідно треба робити два платежі, там два окремі призначення платежів. Головне, щоб не переплутати, напевно, хоча якщо ви переплутаєте, я думаю, поки що це не є великою проблемою, тому що тут немає тисячі продавців, ну і відповідно ви з менеджером на зв'язку. В разі чого написали, ось я поповнився, немає, не прийшло, що там, подивись, будь ласка. Ну і в принципі скидуєте квитанцію, так, і він подивиться і зробить, щоб все було нормально, так. Але знову ж таки, для мене це трошечки незручно, тому що я поповнююся з Монобанку, ну і відповідно мені все це діло доводиться або вводити вручну, або знову ж таки копіювати і відправляти собі на телефон, до прикладу. Коротше, поки що мені це незручно. Ну і плюс немає онлайн-оплати. По налаштуванням. Фактично тут ми нічого не можемо налаштувати, окрім того, щоб змінити пароль, так, і все. Ну і відповідно тут є деякі наші дані. Про магазин, якщо подивитися в налаштуваннях магазину, знову ж таки, ми нічого не можемо налаштувати. Тут у нас є інформація про магазин, номер телефону і те, що статус магазину активний. І все. Ну і вкладка «Допомога». Нас взагалі переводить на сайт ЕВА, і тут у нас є деякі статті, які ми можемо прочитати. Ну, фактично, це у нас от управління товарами, замовлення та доставка і почати продавати на ЕВА. Тут 9, 9 місяців. Ось у нас тут оновлення місяць тому. Давайте подивимося, що там було місяць тому. Доступні категорії. Ну, це фактично, напевно, оголошення про те, що у нас доступні, так, стали доступні категорії, і тепер ми можемо продавати канцтовари, товари для дітей, одяг, взуття, аксесуари, товари для свята і дозвілля, і товари для дому. І те, що буде наступні категорії відкритими, це посуд, лампи і господарчі товари. Ну, це просто анонс того, що відкрилося і що буде відкриватися. Хоча я чекав відкриття цих категорій доволі таки багато, і їх постійно, не знаю, чи то доопрацьовували якісь там штуки, чи просто трошечки з запізненням відкрили. Ну, принаймні, менеджер сказав, що вони борються з багами, щоб все працювало ідеально. Ну, тепер будемо чекати, щоб кабінет став набагато кращим і набагато функціональнішим. Ну що, пані та панове, ось такий кабінет. Так, я розумію, тут немає фактично ніяких фішок, ніяких можливостей, але у мене тут є можливість приймати замовлення, і це просто збільшує, не знаю, диверсифікацію мого бізнесу, мого магазину, і я не буду залежати лише від одного маркетплейсу, ну, фактично не буду залежати від одного рекламного джерела. І це добре. Отже, пані та панове, на цьому все. Не забувайте, будь ласка, про ЗСУ. Можете задонатити, посилання є в описі. Я зараз доначу саме на маленькі збори знайомим там, тому що, ну, я розумію, що це тут і зараз. Ви ж робіть, як вам заманеться. І не забувайте підписатися на мій канал. Все, дякую за увагу, до побачення.